Чудова сонячна погода, і ми починаємо знімати відосик в новому 23-му році. Тому, друзі, вітаю вас з Новим роком, хто дивиться це відео. Ставте вподобайку, і ми погнали. Так, друзі, я гадаю, ви певно догадалися, що сьогодні ми розбираємо ось цей старий неробочий пилосос, який, на жаль, зламався. Дуже він був для мене корисним, тому що ним я пилососив автомобілі для себе, для своїх друзів, ну і не тільки. Тому розбираємося, дивимося, скільки там міді в ньому всередині, можливо, ще якісь цінні метали. Гадаю, щось там та й має бути. <clears throat> Деякі запчастини, відповідно, будемо залишати, такі як фільтр, шланг. Вони знадобляться нам на інші, можливо, пилісоси, на якісь запчастини. Найголовніше, що тут буде цінне, я гадаю, це мотор та ось цей кабель. По-любому всередині має бути мідь. І я гадаю, ну, навряд ли тут алюміній. Провід буде досить товстим та досить довгим, тому міді буде тут трішки вистачати. Так, почнемо потрішки розбирати. Я геть не орієнтуюся, де тут що крутити, воно здається, ось тут. Так, мішок ми приберемо, він вже нам не потрібен. Ти своє вже відпилесосив, так. Але мішочок хай буде. Так, фільтра немає цього повітряного. Так, це треба якось цю кришку зламати. Коротше, зараз будемо якось, друзі, двігати. Так, кришку довелося зламати варварським способом, тому що воно заважало для оцих двох болтів. Та також ми зараз викрутимо третій. На трьох болтах тримається сама кришка, сам корпус. <clears throat> Ось, друзі, безпосередньо сам пилісос, деякі дроти тут, мотор, опа, мідь є, та сам кабель. Зараз потихеньку це все зсередини повиймаємо. Будемо намагатися розібратися з мотором сьогодні. І провод, якщо що, на зачистку залишимо трішки пізніше. Конкретних проблем із мотором не виникло. Зараз ми візьмемо гайку, здається, десь 12-13, відкрутимо основний корпус і потихеньку будемо дивитися, як ми його будемо розбирати. Тому що я дивлюся, там всередині клей. Це є геть трішки для мене погано, тому що якщо воно заклеєно, все дуже важко його розбирати. Але тим не менш щось спробуємо придумати, можливо, його будемо варварським способом розбирати. Зараз пробую відкрутити цю гайку. Ось, як завжди, мене виручає набір, який дід подарував, я вже вам говорив. Так, на 13, мені здається, це буде багато, спробуємо на 12. Так, перевертаємо його іншим боком, а навіть на...
Так, ага. Він крутиться. Так, значить, прийдеться варварським способом його розбирати. Ладно, зараз щось будемо думати. І так, коротше, як завжди, є такі елементи, які без молотка чи якогось іншого допоміжного інструменту дідька лисого розбереш. З таким варварським способом я мушу його розбирати, тому що я по-іншому ніяк не можу його дістати. Нарешті результат на обличчя, як то кажуть. Зараз дістанемо ось цей шмат міді. А цей, друзі, ми залишимо трішки на пізніше, тому що потрібно буде все-таки переплавити, і так буде зручніше винімати мідь. Або ну, кусачками не хочеться гратися. Да, друзі, скоріше всього, що ми його будемо переплавляти. Ось так, друзі, то все виглядає. То ще треба буде дорозбирати, що ми займемося трішки пізніше. Ось тут все-таки провод мідній, ми його потім також розріжемо та розберемо. Це треба буде відпалити. Я гадаю, це все ми будемо перепалювати, тому що я вирішив своїм старим способом пробити молотком провід і глянути, що там всередині. Це, я так думаю, що це не алюміній, це така ложонна мідь її називають. Хоча, можливо, і помиляюся, можливо, дійсно це такі шматки алюмінія, щоб зекономити на виробництві. Ну, не знаю, побачимо. Тому, коротше, друзі, ось така фігня в нас вийшла сьогодні. Невеличкий такий розборчик, невеличкий такий початок відео. Будемо дозбирувати 100 кг міді. До речі, я думав, це алюміній, на жаль, це виявився звичайнісінький метал. А і зараз, друзі, я вам покажу, скільки міді в мене є, все-таки вже ми накупили. Ну, а це ось та мідь, яку ми змогли накупити в 2022 році. Як бачите, трішки є маса невеличка, але, звичайно, не дуже багато тут, як хотілося би. Можливо, до 10, можливо, і до 8 кг. Зараз я спробую зміряти. На жаль, не можу відшукати свої ваги на напольні. Зараз ми трішки по-іншому його зважимо, тим не менш, все одно буде ясно, скільки в нас є приблизно хоча б міді. Так, маємо 7 кг, друзі. Навіть 7300 виходить, якщо розібрати те все, що ми з пилісоса додати, можливо, вийде і 8, але мінус 250 грам, я думаю, ящик. Коротше, вже 8 кг точно є. Да, друзі, це трохи мало. Навряд ли в мене вийде 100 кг насобирати, але тим не менш будемо намагатися, що робити. А це стільки сміття вийшло. Точніше пластику, це все піде на смітник. Ну що, друзі, такий невеличкий випуск вийшов по розборці пилісоса. В наступному відео ми обов'язково спробуємо все те переплавити і подивитися, скільки реально вийшло міді. Продовжуємо далі собирати. Як бачите, майже 8 кг, ну, будемо говорити, грубо кажучи, 8 кг це зовсім мала кількість, але якщо множити на 200, це вже 1600 гривень, тобто, ну, непогано. Якби реально непогано, це велика сума.
Ну, будемо продовжувати збирати. Можливо, друзі, я психану десь кілограм на 20, на 30 поміняю на гроші і куплю те, що мені дійсно потрібно для розвитку каналу. Можливо, десь в майбутньому спробуємо, поки ще немає сніга, <laughs> сходити з металошукачем. Я то планував себе на дільниці в селі, де ми горіхи збирали. Чесно кажучи, не знаю, чи варто там щось шукати. А, тим не менш, друзі, дякую вам за увагу, дякую за перегляд відосів, ставте вподобайку і очікуйте на нові відосики.